Я вибачаю, що вас так трошки, може, довго.
Вам. Та ну, не вибачаюся, вибачте, будь ласка, перш за все. Не вибачаюся, ви самі в себе вибачаєтесь. Але приймаю, ну я ж не готова вам, бо це ж можуть будуть недостовірні дані. Зрозуміли, це в мене шпаргалка. Землевпорядник у прокуратурі на даний момент, бухгалтер, безпосередньо посадові особи, які відповідають за цю справу.
Ну, ми можемо.
Ну, я ж у голові не можу все тримати, розумієте?
Ні, ми нічого не заперечуємо.
Да.
Ми можемо уточнити. А ми так уже заїхали, вислухали людей і заїхали буквально пару запитань задати вам.
Так що я розумію. Я розумію. Я все розумію. Я все знаю. Я з усім ознайомлена. І з частиною, з тими людьми, з якими.
І ви можете підготуватися, дати коментарі офіційно нам землевпоряднику.
Ну да, ну я ж кажу, ну я просто зараз.
Так.
Ну, що я можу сказати конкретно і точно, що всі договори оренди в нас оформлені, всі землі в нас на обліку безпосередньо. Орендує в нас ТОВ «Маяк» і людські паї. Орендує ТОВ «Маяк» і 28 у нас осіб є таких, які вийшли в натурі своїми паями. Ну, вони по закону, вони повинні обробляти самі, але вони віддали теж. Ну, це ж усе також нелегально. Хтось там якийсь обробляє, чужий, заїжджий дядько тут у нас. Ну, на ньому ми не маємо.
А хто такий?
Ой, як його прізвище? Швидько. Він сам житель Лютенської сільської ради. І от він.
А там ще питання у нас такого плану було. Люди зверталися, кажуть, що не можна глянути на договори оренди по водному господарству вашому.
Можна на все глянути, тільки на даний момент оці договори, вони в реєстраційній службі.
Ага.
Розумієте? І ці договори, і на землі запасу зараз же ну, механізм, він же, як той казав, затримався. Ну, одним словом, воно все там, воно зараз в реєстраційній службі.
Ну, бо жителі, ну, частина жителів, не за всіх кажу, утверждали, що ну як, повністю водне господарство, там і затоки, і ставочки, все вони приватні.
Я розумію, я розумію, я все знаю. Ні.
Що люди, ну якби громада не може
Ну, не вони. Да, ну, у нас та всі рибалять, і всі все роблять, і найдешевше, і можеш пройти.
якби і рибалить там, підходить туди.
Я вчора буквально зустрілася із частиною громади і запитала, у них вияснила, бо були ж такі претензії від частини громади. Або не від частини, а було звернення до мене від депутата районної ради Гадяцької Гурської Раїси Петрівни. Так що я це все питання вивчила, в якому плані.
Ну, вона нам сказала, що їй не давали.
Ну, це... Ні, відповідь я їй надала, відповідь я їй надала. Так що Усе є. Копія відповіді в мене є також. Дійсно, орендує в нас ТОВ «Маяк». Ну, у нас так склалося, бачите, як ми, мабуть, таке село під Богом, бо у нас дві церкви, і у нас таке все Господь охороняє. Ну, у нас так склалося, у нас немає. У нас свій місцевий житель, він господарює в селі, орендує.
Та я лично його знаю теж непогано.
Ну, він тут орендує, йому люди довірили, ну, ніхто ж, ну як, більша частина людей йому довірила, будемо так говорити, так же?
Його однофамільниця, Скрипка, як її там, Скрипка жіночка.
Да.
Вона казала, що в неї <clears throat> державний акт на землю був оформлений на її брата. На брата. Брат помер. Помер, і вони не встигли його оформити, і на цій фазі воно застопорилося. І каже, вже декілька років ні копійки їй не давали ніяких.
Я не зрозуміла це про кого. Одна скрипка, ага.
Прізвище Скрипка, чи була така жіночка, я просто не запам'ятав ім'я.
А як же що в неї помер брат, да?
Да, була на ньому. Державний акт, все є, каже. Але це протягом, скільки, ну, каже, років 4, каже, вже нам брехали. От ні копійки, каже, нам не платили. Да, каже, він той пай остався якби на брату, нема можливості його.
Ну, це не використані, да, ну це не використані паї. Якщо так, то це не використані паї. Ну, дійсно, він ж хворий.
Ну, вона ж може на себе якось його перевести.
Ну, а якщо в неї є ж там чи заповіт, чи ну, якісь є установи, вона
Ну, а як заповіту нема, наприклад, тоді найближчий цей, да, должен?
доведе вона, що це її право. Ну, це ж до нотаріуса. Да, ну а як же?
Бо вона каже, мамка є, вона хвора вже там.
Ну, через суд якось воно. Через суд воно ж якось встановлює, ну, робиться це, розумієте?
Ну, тобто це можливо.
Це ж, ну а як же?
Я ж не думаю, що це перепони такі.
Люди ж усі роблять, а як же? А, це я зрозуміла. Мгм. Я зрозуміла. Ну, дійсно, ці все, да, там, значить, це багатодітна сім'я, родина. Там мати, і в неї, мабуть, було три сини і дочка. Ну, яка різниця в такому плані, да. Один із синів помирає. Да, це так. Мгм. Ну, та як, можна ж все оформити.
Ну, ви таким соціально незахищеним верствам якось допомагаєте, хоча б там,
А як? А як же? Ми ж їм і доручення даємо. І, ну, за чим вони звертаються, усе їм, будь ласка. Ну, тільки того, що я їх не повезу, бо в мене транспорту немає.
бо ну, ми їм порекомендували, що це треба якось одну юриста, одна должна бути Особа відповідальна, і це все він підпише кожному, хай скинеться грошима там і зроблять собі це сільську раду.
Ну, а як же? Да. А як же? Ну да. Ну так у них же там усе.
Я не думаю, що тут будуть якісь, по крайней мере, даже всі зацікавлені, щоб, ну, нормально все було, да?
Та ні, немає. Вони скільки не ці люди скільки не зверталися завжди.
Не то, що там забирати якісь.
Да. Ні, я ж кажу, немає ніяких, та ніколи.
Бо інакше ж не виберуть на наступний термін, виходить.
Ні. Та ну ні, вони коли не зверталися ці люди особисто до мене, то я ж кажу, все те, що в моїх силах, і я можу, то ну.
І ще скаже особу Торяник, да?
Я думаю, вони на мене нічого.
Торяник Анна.
Анна Торяник. І каже, що там теж там десь земельні ділянки, щось.
Паї, щось вона дуже стояла. В неї приватизована ділянка є земельна.
Та вона, да, на батька вона приватизована, та земельна ділянка, да.
Батьки жили, знаєте це, да? І вона каже, що в неї потрошку, потрошку забирають паї.
І навіть сусіди починають лізти землі в неї трохи.
Ай.
Чи то вона преувеличує.
Ну, що я буду вам говорити?
Ну, розкажіть, як з вашої сторони.
Ви розумієте,
Ні, ви кажіть, яке в них своя думка, ми ж
Да.
чуєте?
хочемо почути і вашу, ми то не настаємо.
Почуєте мою думку, бо сусідка то я.
Ні, ну я зрозумів уже, бо сказав сільський голова.
А пая це мій чоловік. Ну, на чоловіка там оформлена
Да. І каже, я кажу, та невже там така принципіально так важливо, що боже мой, каже, 5 соток должна влізати на землі.
вся земельна ділянка. Ні. Та ну, землепорядник.
Ви їй можете так публічно показати землевпорядок, що хай приїде, так от міряє, скажуть, ось твоє, чи
А я? У неї був же землепорядник 3 дні назад. Вона все їй відміряла.
ну вона не довіряє, да, все одно вашій думці.
Ось підождіть, вона їй відміряла землевпорядник і каже: ти ще влізла до сусідів, це не твоє. Вона їй дійсно держава, ну не в неї, а воно приватизоване на її батьків. І каже, ви ж ще порушили земельну межу, ще ж до нас влізли. Ну так. А вона каже: ні, я не залізла. Я не залізла. Ну що ти їй будеш доказувати їй? Ну, якщо вона не вірить, їй землепорядник каже, ну так як ви маєте безпосередньо державний акт, визивайте службу із району, там, яка вимірює цими всіма приладами, і переміряйте. Якщо як?
Те, що ми і радили, в принципі, по-любому, когось треба централізовано, щоб хтось один приїхав, хай докаже вам.
Ну, да, їй все було роз'яснено і все сказано. Все. Ну, що ж я.
Ясно.
Чоловік вчора орав, я кажу, не займай, не доорюй, кажу, Боже упасі.
Ну, це ж вона і каже, що і виорали з моєї землі кусок, і сарай поставили.
Та ну, що ви, ну.
В общем.